Шановні глядачі, ласкаво прошу вас на канал Подорожуй та заощаджуй Travel Life Tips Channel. І сьогодні хочу поділитися вам своїм досвідом про те, як їздити у автобусах, в машинах, коли дуже спекотно і немає кондиціонера. Для цього ви можете використати ось такий вентилятор, який працює від USB. Коли немає USB в машині, можна от скористатися такий, це називається Powerbank, така зарядна станція, яка призначена для зарядки мобільних телефонів в дорозі. Так, ви можете підзарядити, зарядити свій телефон. Але добре те, що він має от USB, яке видає 5 вольт, і так само у нас цей вентилятор живиться від 5 вольт. Отже, не треба закрити вікно, відкрити вікно, і ви собі індивідуально користуєтеся і маєте вже хоч якесь полегшення подорожуючи. Але якщо в нас сіла батарея, можна мати з собою, це досить недорога річ, я не пам'ятаю, скільки за неї дав, але досить небагато. Маленька сонячна батарейка, яка при виході видає так само 5 вольт. Тобто, що, ну, зазвичай стандартні батареї вони мають 12 вольт, і там треба поставити перехідник, як я показував в попередніх передачах. Так, тут вже є сама така невеличка і батарейка, і маєте заряд. Що в нас є? Як бачимо, в мене в кімнаті невелике сонце, але все працює. Тобто, ось це попрацює набагато довше, ніж ця батарея. Отже, давайте ділитися своїми маленькими хитрощами, адже якщо ми не платимо гроші за дорогі бренди, ми їх заощаджуємо, а коли ми заощаджуємо, то ми можемо подорожувати далі. Всього вам найкращого, підписуйтесь на мій канал і до побачення!